Питання, яке зараз ставить багато киян перед собою, чи можна розміщувати сонячні панелі на стінах або на дахах своїх будівель, якщо, наприклад, ОСББ у будинку організоване, чи можна, чи дозволяється це? Це буде такий правовий експертний коментар від секретаря постійної комісії з цих питань житлово-комунального господарства.
Не тільки можна, а й треба це робити. Причому не лише сонячні панелі, і хай такі міні-сонячні електростанції для потреб власного будинку, але й багато інших є рішень. Є акумуляторні такі, можна сказати, станції накопичення з інверторами, які перетворюють цю енергію. Тобто, коли є електроенергія, іде накопичення, а потім, коли вона відсутня, відповідно, йде живлення того, що потрібно на ту потужність, відповідно, яка передбачена тим же інвертором і цими батареями. Є деякі будинки в нас, до речі, ставлять навіть теплові насоси, і це просто такі теж дуже класні рішення. Звичайно, це вимагає великих коштів. І я хочу сказати, що ми в 22-му році прийняли рішення, і я був якраз теж один з суб'єктів подання його, про часткову компенсацію саме незалежних джерел енергії. Це і генератори, це і інвертори, це і інші, ті ж таки сонячні електростанції, які можуть ставити будинки в себе, і Київ частково буде компенсувати. Так, там була сума незначна на той момент, тому що, перш за все, це було, знаєте, всі тоді кинули за генераторами, 22-й рік, згадайте, так? 23-й там початок. От, а <clears throat> зараз ми хочемо, звичайно, цю суму збільшити. А потім є прийнято рішення Київською міською радою по новостворених ОСББ. Коли створюється ОСББ, має право подати відповідну документацію на отримання коштів на підтримку цього ОСББ. Зараз кошти далеко не всі отримали ОСББ ще з минулого року, але ми продовжуємо дію цього рішення далі і будемо його продовжувати. І я думаю, що восени ми знайдемо кошти при коригуванні бюджету для того, щоб ОСББ і ЖБК, ну, вірніше, ОСББ новостворені, отримали ці кошти. Там іде градація в залежності від кількості квартир, відповідно, до 50 квартир мільйон гривень і так далі, там більше 250 квартир ОСББ отримує 3,5 мільйони гривень. Це якби такі підйомні кошти, які вони можуть використати, до речі, на ці всі речі, про які ми з вами говоримо, щоб енергонезалежність свого будинку підтримати і, можливо, зробити також якісь енергоефективні заходи або там капітальні ремонти будинку, які люди хочуть зробити, про які є, скажімо, в них потреба. Ось, крім того, є у нас програми міські співфінансування.
<clears throat> Це програма, де розпорядником коштів є районні державні адміністрації районів міста Києва. Ось програма 70 на 30, так звана, капітальних ремонтів. Там градація теж таки від 5% по ремонту або заміні ліфта, це те, що люди мають свою частку внести, 95% покриває місто. Наприклад, там покрівля 10% мешканці, 90% місто. І так до 30% від мешканців, 70% покриває місто. Тобто це програма співфінансування різних капітальних ремонтів, різноманітних. Є програма конкурсна енергоефективності. <clears throat> Вона теж йде приблизно, не приблизно, а в пропорції 70 на 30, але там теж є відповідні, ну, моменти, які саме з акцентом йдуть на енергоефективність, на енергозбереження будинку. Це утеплення фасаду, це там ремонти там індивідуальних теплових пунктів, внутрішньобудинкових тих же мереж і так далі. Тобто ось такі програми є. Цим займається департамент житлово ДЖКІ, тобто департамент житлово-комунальної інфраструктури міста Києва. Ось він приймає заявки і на конкурсних засадах, з огляду на те, який ефект дасть там реалізація даної заявки, іде конкурс. І я можу сказати, що, ну, відсотків 90 ОСББ і ЖБК, які звертаються, вони отримують на це фінансування. А інколи ми навіть додаємо фінансування з огляду на те, що, ну, є там певна кількість таких звернень, і їх треба задовольнити. Тому ці програми працюють і досить таки успішно, успішно працюють. Крім того, є фонд енергоефективності, який надає на пільгових умовах і навіть як гранти мільйон гривень, 2 мільйони гривень, якраз в тому числі на установку тих же сонячних панелей і інші заходи, які дозволять будинку, ну, себе забезпечити так чи інакше тією ж таки електроенергією. А маючи електроенергію, відповідно, ми ж розуміємо, там, де висотки, там же є зональність відповідна, і не завжди тиск мереж дозволяє, навіть не то, що не завжди, а вище там 10-го, 12-го поверху, та ж таки вода не доходить при відсутності електроенергії, тому що треба, щоб насоси підкачували цю воду і подавали її на верхні поверхи. І так само буде з опаленням. Тому це дуже важлива така ситуація для саме багатоповерхівок. Ті, які мають 16 поверхів, які мають 25 і вище. Так. Тому зараз вже я рекомендую, раджу всім мешканцям саме таких будинків думати, яким чином Можна разом з сусідами, з співвласниками будинку так зібратися і вирішити, що таке важливе придбати, принаймні, щоб забезпечило саме необхідне. Звичайно, що там це обладнання навряд чи потягне ліфт, тому що там дуже сильний пусковий струм, от напруга. А такі речі, як принаймні там, щоб працювали мобільні оператори постійно, безперебійно, щоб було там освітлення хоч мінімальне в місцях загального користування, щоб працювали ті ж таки насоси водопостачання і опалення, циркуляції гарячої води. От, це дуже важливі речі. Це перша така необхідність, яку треба забезпечити.